Василь Куйбіда – непересічна особистість Західної України, народний депутат 5 та 6 скликань, міністр регіонального розвитку та будівництва за президентства Ющенка, мер року міста Львова за загальнонаціональною програмою «Людина року», професор, почесний доктор ряду вітчизняних і зарубіжних університетів, нагороджений орденами Ярослава Мудрого за заслуги та орденом Данила Галицького. Із 2012 року Василь Куйбіда обраний головою Народного руху України і вважає вкрай необхідним, особливо зараз, більше спілкуватись із громадськістю українських міст і містечок.
Немає нічого вищого за Україну. І ми мусимо і владу примусити робити потрібні реформи всередині держави, і належні реформи зробити в першу чергу в безпековому секторі, навчити і озброїти українців і ефективно боротися от з нашим віковічним ворогом, який вкотре хоче знищити Україну. Ми переможемо обов'язково, тому що за нами правда, з нами Бог. Попереду нас перемога.
Зал Надвірнянської юнацької бібліотеки не тільки читальня і місце зустрічей. Нині тут і дорослі, і діти, і волонтери плетуть маскувальні сітки нашим бійцям на схід України. Зрозуміло, що голова Народного руху України також представив присутнім свою жорстку позицію щодо Росії як агресора і щодо нової військової доктрини України.
Війна сьогодні йде з Росією так за нашу і соборність, і незалежність. Ми з вами, наші діди, прадіди, мріяли про те, щоб була українська самостійна соборна держава, щоб вона, національна держава, об'єднала всі землі від Кавказу, від Карпат і по Кавказ.
Василя Куйбіду на зустрічі із громадськістю Надвірної супроводжували голова Івано-Франківської краєвої організації Народного руху України, депутат обласної ради Ігор Шумега, його заступники Ярослав Єфімчук та Богдан Костенюк і голова районної організації Народного руху України Володимир Павлюх. Голова Народного руху України наголосив на необхідності політичних, адміністративних і економічних реформ у державі, бо поки що, за його словами, жодної реформи не проведено. Йшла мова і про нове завдання руху.
Ми мусимо бути сильними. Ми маємо казати, що ми нікому не віддамо свою відповідальність за свою державу, нікому. А ця відповідальність нас змушує до отаких конкретних кроків. І ми це будемо робити. І наше завдання знову зробити рух впливовою політичною силою, яка буде визначати чи принаймні впливати на те, що відбувається в нашій державі і як. Слава Україні!